З 11 травня українці можуть отримати послуги у сервісних центрах МВС не тільки із внутрішнім паспортом, а й закордонним. Відповідну постанову на початку місяця прийняв Кабінет міністрів.
Громадянин може отримати будь-які послуги в сервісних центрах, надавши адміністратору як документ, що підтверджує особу, документ громадянина України для виїзду за кордон або його електронну версію в застосунку «Дія».
У разі, якщо клієнт проходить ідентифікацію в сервісному центрі за закордонним паспортом, він має надати ще одну довідку.
При наданні такого документу треба ще буде надати довідку з місцем реєстрації проживання даної особи.
Варто відзначити, що в Донецькій області наразі працюють лише два сервісних центри – у Покровську та Краматорську. Вони надають наступний перелік послуг.
Реєстрація, перереєстрація транспортних засобів та будь-які реєстраційні операції, відновлення свідоцтв про реєстрацію, заміна номерних знаків, відновлення свідоцтва про реєстрацію в випадках зміни кольору, ну, взагалі всі реєстраційні операції з транспортними засобами. Прийняття практичних іспитів, прийняття теоретичних іспитів, обмін посвідчення водія, а також надання допусків для перевезення небезпечних вантажів транспортних засобів, дозволу на використання спецсигналів.
Сервісний центр у Покровську працює з вівторка по п'ятницю з 8 до 17 години, у суботу з 8 до 15:45, неділя та понеділок – вихідні дні.